Один і другий. Легший і важчий, товщий і тонший. Давайте відкриємо самий тонший з цих двох. Так. Пакування на славу зробили. Добротне таке. Так. Фоторамка. Так, даже без цінника, але з етикеткою. Все на інгліші. Така рамка в вигляді серця. Просто для фотографій. Можливо, хтось заказував на День закоханих. Чому б і ні? Цілком. Як декор, може місце мати. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, а я переходжу до відкривання останнього пакунку. Так. Ні, не піддається так просто. Я бачу те, що не дуже хотів би бачити. Оце нам уже справді давно не попадалося. Листівки. Раз пакунок, два пакунок, три пакунок, всі однакові. 4, 5, 6, 7, 8. Скільки їх там штук всередині? Штук 10, мабуть. Ну, я думаю, да. Я думаю, штук 10 буде. Можливо, навіть більше. 80 листівок я жодної упаковки за весь час не продав. Нам давненько, але попадалося там ще перед Новим роком я розпаковував. Якраз вони і тематичні були, все, але жодна пачка, жодна штука не продалася взагалі. Ні на OLX, ні так. Ну, от вони просто намертво. Це мертвий груз.